Чому в морі є перли і мушлі? Українська легенда. Любилися дівчина з хлопцем. Та дівчина була царського роду, а хлопець з бідної сім'ї. От довго зустрічалися вони тайком і якось наважилися просити в царя благословення на шлюб. Але батько дуже любив свою дочку, бажав їй щастя. Є заможного життя, тому не хотів віддавати за бідного. Однак доньці відмовити не міг дуже вже вона плакала, благаючи, не ламати її долі, не позбавляти щастя з коханим. Тому батько буцімто погодився, а сам потай підшукував доньці багатого хлопця. Донька день у день питає коли тату призначити весілля, а батько їй скоро, скоро от уже шиють тобі весільну сукню із серпанком, поса готують». Незабаром дівчина відчула, що батько щось лихе має на думці. Вона пішла на берег моря, сіла і зажурилась. Дівчина знала батька дуже добре й здогадалася що той не відступиться від свого задуму віддати її за багатія. Вона вирішила, що краще померти, аніж жити з багатим нелюбом. Так вона сиділа й подумки прощалася з білим світом, і раптом випливла до неї з моря величезна золота черепаха і каже: Не плач, не журися, голубко, я тобі допоможу. Візьми цей камінь, розбий його, і всередині знайдеш голку. Уколи нею свій палець і побачиш, що буде. Сказала й викинула на берег дивний камінь, що змінювався на сонці всіма барвами веселки. Дівчина легко розбила той камінь, бо він був крихкий. Узяла голку й уколола собі палець. Стало їй дуже боляче, і вона заплакала. Її сльози скапували в море і ставали перлинами, а крапельки крові перетворилися на мушлі. Дівчина зібрала перлини і віднесла їх своєму коханому. Коли батько побачив, яке багатство має хлопець, то вже не опирався і призначив день весілля. Так черепаха допомогла закоханим, а в морі відтоді є перли й мушлі.